Товариство! Формуємо колону! Там, де моя рука, це є початок колони. Це є початок, де ми розгорнемо наш прапор України.
Може, мені на скутеру сопровождение їхати?
Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Козацькому роду! Нема переводу! Козацькому роду! Нема переводу! Всі на це надіємося. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Незалежність! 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 Незалежність!
Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
Незалежність! Незалежність!
Незалежність!
Незалежність!
Незалежність! Незалежність! Незалежність! Незалежність! Незалежність! Незалежність! Незалежність! Незалежність!
Незалежність!
Незалежність!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Козацькому роду! Козацькому роду! Східного фронту тричі! Слава! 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 Воїнам Східного фронту тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Понад усе!
І до перемоги!
Слава! Слава!
Воякам Східного фронту тричі!
Слава! Слава! Слава!
Воякам Східного фронту тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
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 Козацькому роду!
Нема переводу!
Козацькому роду!
Нема переводу!
Козацькому роду!
Нема переводу!
Слава нації!
Україна! Фронту тричі! Слава! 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 Воїнам Східного фронту тричі! Слава! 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 Воїнам Східного фронту тричі! Слава! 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 Борцям за незалежність України тричі! Слава! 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 Борцям за незалежність України тричі! Слава! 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 Борцям за незалежність України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Козацькому роду! Нема переводу! Козацькому роду! Нема переводу! Козацькому роду! Нема Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна!
Єдина! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід, схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Всіх вас в національному вбранні, особливо цих молодих дівчаток, цих молодих хлопчиків і людей, цих дітей. Спасибі вам усім за те, що ви прийшли. Надзвичайно, що те, що сталося на Сході, це сталося не за один день. Там просто люди були, напевно, трошки не такі відповідальні, і вони, напевно, не докладали зусиль, щоб зрозуміти свою історію, щоб усвідомити правду.
Брати і сестри українці, сьогодні 24 роки, як Україна стала незалежною. Але Україні насправді років набагато більше. Здобували те, що нам сьогодні так просто, як кажуть, вийти на подвір'я, на центральну вулицю, пронести цей наш державний прапор. Тому, товариство, хвилина мовчання.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!